А чи знаєте ви, як множити біном на поліном? Що ж, я залюбки поділюся з вами такою інформацією, для цього ми будемо використовувати розподільну властивість множення. Отож, щоб помножити даний трином або ж поліном, який знаходиться між другою парою дужок, на біном, потрібно помножити його на кожен із членів цього бінома. Спочатку множимо на 10а, а далі на мінус 3. Отож, розпочнімо і спочатку помножимо трином на 10а. Матимемо 10а помножити на поліном 5а в квадраті плюс 7а і мінус 1, плюс 7а і мінус 1. Далі множимо на мінус 3. Матимемо мінус 3 помножити на 5а в квадраті плюс 7а мінус 1. Мінус 1. І що робити далі? Напевно, розкрити дужки, отож так і зробімо. 10а помножити на 5а в квадраті – це 50а в кубі. 50а в кубі. Далі 10а множимо на 7а, матимемо плюс 70а в квадраті. І мінус 10а. Мінус 10а. Далі множимо мінус 3 на 5а в квадраті, матимемо мінус 15а в квадраті. Далі мінус 3 множимо на 7а і маємо мінус 21а. І додаємо 3. Адже мінус 3 помножити на мінус 1 – це 3. І нарешті фінішна пряма. Нам потрібно звести подібні доданки, тож розпочнімо їх шукати. Маємо лише один член третього степеня. Це 50а в кубі. Запишемо його 50а в кубі. Далі цілих два члени другого степеня, а саме 70а в квадраті і мінус 15а в квадраті, мінус 15а в квадраті. Їхньою сумою є 55а в квадраті, отож запишемо плюс 55а в квадраті. І знову два члени вже першого степеня – це мінус 10а і мінус 21а, мінус 21а. Їхньою сумою є мінус 31а. І я думаю, що ви вже помітили, в нас тут заховався вільний член 3. Ось він, і запишемо його також, плюс 3. Нарешті ми отримали кінцеву відповідь, і зауважте, що вона є поліномом, записаним у стандартній формі. Отож, вітаю, ви тепер вмієте множити біноми на поліноми.